Вітаю вас, друзі! Останнім часом ми бачимо і чуємо дуже багато песимістичних новин щодо, насамперед, військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, тому що незрозуміло, буде допомога чи її не буде, які будуть обсяги поставок зброї та боєприпасів і що взагалі очікувати Україні. Скажу більше, Україною навіть почала поширюватись зрада, причому цілком аргументовано. Також потрібно додати, що нещодавній візит в Україну міністра оборони США Ллойда Остіна, він, звісно, був символічним. Але, поза всякими сумнівами, цей візит був і сигналом для українців. Тому що Ллойд Остін сказав прямо про те, що США не кинуть Україну, що і далі буде військова підтримка. Проте, ситуація насправді досить складна. Тому що республіканська партія, тому що Трамп, вони, по суті, блокують прийняття законопроекту про великий пакет допомоги Україні, і є чергові новини. Зокрема, президент України Зеленський намагається якось вплинути на ситуацію, дає чергові інтерв'ю американським ЗМІ і робить гучні заяви. В цьому випуску я хотів би процитувати кілька гучних заяв Зеленського, а також їх прокоментувати, тому що це важливо. Перша заява – це те, що якщо у Трампа є конкретний мирний план, він може ним поділитися. Друга заява – це те, що віддати українські території – це не мирний план. І третя заява – це те, що деякі союзники сумніваються в успіху З С У. Заяви президента України Зеленського цілком зрозумілі, очевидні. Насправді позиція України не змінюється. Україна не піде на так званий мирний план Путіна. Україні не потрібна відкладена війна. Але щодо того, що деякі союзники сумніваються в успіх України, потрібно поговорити детальніше. Тому що ця інформація, вона викликає певні емоції. І перед тим, як я, відповідно, прокоментую цю заяву президента України Зеленського, я хотів би ще нагадати новину, яка з'явилася два дні тому, про те, що постачання Україні боєприпасів із боку Сполучених Штатів Америки зменшилось на тридцять відсотків через війну в секторі Газа. Одразу потрібно сказати, що сьогодні з'явився коментар від Пентагону, від Міністерства оборони США про те, що це не зовсім відповідає дійсності, типу, що Україна отримувала раніше багато боєприпасів перед контрнаступом, а зараз потрібно Ізраїлю допомогти.
Але я цю новину не просто так процитував, не просто так про неї в цьому випуску сказав, тому що я хочу ще одну новину нагадати на тлі цієї. Коли ж ізраїльська армія розпочала сухопутну операцію? І міжнародні ЗМІ про це повідомили зранку двадцять восьмого жовтня, що танки армії Ізраїлю увійшли до сектору Гази. Тобто вже майже місяць, майже цілий місяць йде наземна операція. І давайте ми порівняємо масштаби. Які масштаби? Український фронт, довжина активної ділянки фронту, активної лінії, складає близько тисячі п'ятисот кілометрів. А щодо сектору Гази, якщо накласти площу сектору Гази на карту України, то праворуч ви можете побачити стрілочку, і там червоненьким відмічено. І враховуючи те, що армія Ізраїлю, Цахал, має тотальну перевагу над Хамасом, у того ж Хамаса немає ні систем протиповітряної оборони, немає ні важкого озброєння, а у Ізраїля є флот потужний, є потужна авіація, ракети, тобто це взагалі два різних світи. І щось ніхто не критикує ізраїльських військових, що вони повільно просуваються. Майже місяць, майже місяць, і площа сектору Гази, вона маленька, це менше половини Києва, якщо так порахувати. І причому там не все повністю сто відсотків забудовано. Так, складно, всі розуміють ситуацію, але немає критики. До України є критика, що українці повільно просуваються, багато претензій, що типу багато дали, мало що зробили, але тут критики чомусь немає. Хоча армія Ізраїля, вона дуже потужна армія. Це сотні тисяч людей зараз, враховуючи мобілізацію. І Трамп та республіканці ні слова не кажуть про те, що багато дали Ізраїлю снарядів, можливо, якихось інших ресурсів, і просуваються там умовно на скільки-то метрів в день. Ну, немає ж ніяких заяв. А щодо України заяв дуже багато. Я такі порівняння і аналогії провів не дарма, щоб усі зрозуміли і наглядно побачили, що до України дуже багато претензій, край багато претензій, при тому, що Україні насправді мало дали зброї і озброєння. І про це нещодавно була заява, я вже про це казав у попередніх випусках, але і в цьому нагадаю, від екс-командувача сил НАТО в Європі, від Веслі Кларка, про те, що Сполучені Штати Америки не надали Україні зброї, яка принесла перемогу. Крім того, нещодавно була заява від екс-глави Ц Р У про те, що кінець війни залежить від того, чи отримує Залужний зброю, яку просить.
Тобто Україна має отримати зброю. Україні Захід, в першу чергу Сполучені Штати Америки, мають допомогти. І зараз виходить така ситуація, дійсно, що Україна має, я не знаю, що робити, як просити, і Україна опинилася в дуже вкрай невигідному становищі. І це при тому, що Україна в дев'яностих роках мала третій в світі ядерний потенціал. І це при тому, що Сполучені Штати Америки, вони тисли на Україну, причому їх роль була ключовою, щоб позбавити Україну ядерної зброї. І був підписаний Будапештський меморандум. Є, до речі, новина від двадцятого року від Тарасюка, який прямо заявив про те, що цей меморандум був зареєстрований належним чином в ООН, відповідно до статті сто другої статуту ООН, і як міжнародний договір він не втрачав і не втрачає своєї юридичної бази. Також потрібно обов'язково сказати, що про Будапештський меморандум і гарантії, які дали Україні, нагадував президент України Зеленський за кілька днів до повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятнадцятого лютого, він в Мюнхені сказав про те, що немає ні зброї, ні безпеки, і нагадав про Будапештський меморандум. Багато юристів кажуть про те, що Захід не взяв на себе ніяку юридичну відповідальність, що це просто папірець, що Україну обманули. Але почекайте, документ зареєстрований в ООН. Почекайте, є як мінімум моральні якісь аспекти, є аспекти геополітичні. Тому що ми знаємо, як Російська Федерація виконує ті договори, які вона підписує. Ми це чудово бачимо. І зараз я проаналізував інтернет, я не бачив жодної заяви президента України Зеленського щодо Будапештського меморандуму. Не лише від нього, від українських топових політиків, чиновників нічого не звучить. І це, очевидно, вказує нам на те, що, видно, порекомендували Україні, українській владі, щоб про це, типу, забули. Ясно, що Україна в повній залежності, в майже повній від країн Заходу. І, звісно, Зеленський, звісно, Кулеба, міністр закордонних справ, звісно, Залужний, головнокомандувач зе ес у, ніхто не буде про нього нагадувати. Але прості українці можуть і мають нагадувати. Хто має доступ до аудиторії, десь якісь, можливо, мітинги будуть, постійно потрібно казати, як мінімум про моральну відповідальність. Діючий документ, офіційно зареєстрований, і є питання. Україна має вимагати. Якщо не виходить так, то має тиснути суспільство. В нас дуже багато людей, мільйони людей, насправді, зараз за кордоном, в європейських країнах. В Сполучених Штатах Америки менше, але також багато українців є в Канаді. І при будь-якій можливості потрібно це обов'язково нагадувати. Будапештський меморандум.
І це не лише Будапештський меморандум. Цілеспрямована політика була Сполученими Штатами Америки щодо України, щодо роззброєння. Це стосується і крилатих ракет, це стосується і стратегічних бомбардувальників, це стосується і ракет «Скад», які порізали при Ющенку, і навіть стосується урану. Я нагадаю новину від дві тисячі дванадцятого року, ще при Януковичі. Тоді Клюєв робив заяву, що, віддаючи збагачений уран, Україна розвиватиме атомні технології. А було співробітництво в рамках країн, таких як США, Росія, Великобританія, Міжнародне агентство атомної енергії МАГАТЕ, і в Україну забрали збагачений уран. Відповідно, Україна отримала певні якісь технології, установки вже з бідним ураном. Тобто ця політика продовжувалася до війни з Російською Федерацією. У дві тисячі дванадцятому році ми бачимо, що було. І тепер нам кажуть, що ви підписали папірець, і тепер не згадуйте про Будапештський меморандум, чи як? Ні, треба згадувати, треба про це говорити, і це вкрай важливо. Тому я наголошую на цьому, і коли я бачу, деякі пишуть в коментарях, що не треба, треба про це забути, ні. Потрібно про це постійно говорити і тиснути. А закінчимо цей випуск відповіддю на запитання щодо ленд-лізу. Тому що я бачу під своїми відео багато запитань, чому Україна, відповідно, не користується ленд-лізом, чому Україна по ленд-лізу не отримує техніку, боєприпаси. Насправді відповідь тут очевидна. Закон про ленд-ліз, він для України вже закінчився, так і не почавшись, і він насправді не запрацював. Були заяви від посла України, яка пояснила, чому Україна не отримувала зброю по ленд-лізу. Відповідь така була чітка і зрозуміла, що краще отримувати напряму допомогу, Конгрес виділяє кошти, адміністрація Білого дому, відповідно, формує пакет Україні допомоги, і Україна нічого не буде винна. Але я скажу свою особисту думку щодо закону про ленд-ліз. Насправді цей закон був прийнятий лише для того, щоб тиснути політично на Путіна, Кремль, Москву. І насправді Білий дім навіть не планував, щоб цей закон реально працював, щоб країна могла ним скористатися. В іншому випадку країна могла б запросити по цьому закону, наприклад, літаки еф шістнадцять ще в дві тисячі двадцять другому році, інше важке озброєння, можливо б не все дали, але Україна би робила запити відповідні. Тому ми бачимо, а також враховуючи те, що цей закон не пролонгували, ну, він ж, термін дії його не подовжений був. Тобто це питання, на жаль, закрите. Але опускати руки точно не варто, на чому особливо наголошував президент України Зеленський. Україна переможе, Україну будуть підтримувати, і Сполучені Штати Америки будуть підтримувати, Україну підтримувати Європейський Союз, Україну будуть підтримувати інші країни, Великобританія, Японія, Канада, Австралія, все буде Україна. Але без США, без таких великих пакетів допомоги, звісно, буде важче.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.